Усім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Доброго всім ранку. У нас в місті Луцьку погода не сонячна, йде дощик. Але ми з вами зараз пройдемося і подивимось ціни на початок жовтня у місті Луцьку. Подивимось, як що помінялось по цінах. Так, найперше, що ми бачимо, синенькі 45, помідори по 75 і є по 50. Кольорова капуста, цвітна, вірніше, 60 гривень. Так, ідемте дивитись по цінах. Так, яйця бачу по 35, по 33 і по 45 більшого розміру. Так, далі дивимося, що в нас тут є. Яблука 25 і 20, сливи по 50. Груша теж 50 гривень. Іде дощ, погода не дуже хороша, але все рівно ринок є у нас. Проходить ринок, людей, бачу, не дуже насичено є. Так, перець 45 і 50, огірки 80, помідори, ось ви бачите, які ціни, навіть є по 45 маленькі. Капуста 25, буряк 20. Картоплю бачу теж по 20 гривень. Оріхи 50 гривень, кабачки 40 гривень. Так, ідемте з вами далі дивитися.
Да, є. 25 гривень.
А скільки молочко ваше?
45.
45 за бутилку молочко коштує. А зелень, пучочок?
По 10 гривень.
О, по 10 гривень, гарна, гарна ціна, кріп.
Петрушка, ну тут більше, то цей буде 30.
Ага, ну все рівно гарні ціни на осінь. Так, ідемте далі, подивимось, що є цікавого на ринку. Бачу, є білі гриби, але десь немає продавця. Білі гриби. О, а скільки білі грибочки?
300 гривень.
Супер. Малинка. Так, далі дивимось, бачу сало.
Говори, ну чого ти село?
Сало по 50 менше і по 180 гривень товстіше сало. Так, дивимось далі, що є цікавого. Бачу, що ще навіть є багато зелені всякої продають. Так, капуста 25, цвітна по 60, цибулька по 20.
Так, ринок такий дощовий сьогодні. А напишіть, будь ласка, в коментарях, які ціни на ринку у ваших містах, бо цікаво почитати. А також нагадуємо, підпишіться на канал, поставте лайк і прокоментуйте. Для нас і нашого каналу це дуже важливо. Таким чином ви підтримуєте наш канал. Часник від 50 до 130, залежить від розміру. Зараз ідемте далі дивитися, що тут є. От яка цікава картопля. Реномі. Реномі ціна. А скільки кілограм картоплі?
Всі ці скільки? 22.
А ціна за кілограм? О, 18 гривень. У цих господарів картопля по 18 гривень. Так, бачу, тут теж дуже багато помідорів є. По 50 гривень ось такі маленькі помідори, а картопля по 20 гривень. Так, будемо дивитись далі, що є.
3 кілограма, да?
Добрий день. Добрий день. Будь ласка, скільки хочете виберіть.
Тут теж картопля по 20 гривень за кілограм. Ви бачите ціни, плюс-мінус вони з того тижня не дуже помінялися. Так і є по 20 гривень картопля. А напишіть, які ціни на картоплю у ваших містах. Вон дуже багато капусти. По 45 цвітна і по 35 трошки гірша. Так, давайте далі пройдемося. Тут також яйця 35 і 45 привезли.
Добрий день.
Бачу, є
20.
120 гривень за сир за кілограм.
Гладишковий сир. Ні.
Сир гладишковий гарний.
520 грам.
Так, ну йдемте далі. Трошки пройдемося. Що подивимось далі є. Тут багато привезли сира, масла. Це не домашнє. Далі дивимось, що дає. Ось картопля по 18 гривень за кілограм. Сітками продають і можна придбати. Так, я бачу горішки скрізь по 50, яблука по 15. Навіть можна придбати яблучка.
Ну, він цікавий.
Так, тут ще є. Навіть аджику продають у баночці. Цибуля 25 гривень.
Капуста квашена в яку ціну? 25 гривень.
Ось така капуста квашена, баночка 65 гривень. Готова, квасити не потрібно. Бачу тут, що морква по 30 гривень за кілограм. Тут дуже багато всього, як завжди, але ціни високі. Помідори 80, перець 50, 45, кабачки 45 гривень, банани по 40. Зараз ідемте далі. Тут навіть бачу, яблучка є. А скільки той гарбуз ваш?
Ой, скільки дасте?
То, ну, цікаво, скільки ціна. Скільки воно стоїть?
Скільки дасте?
То як скільки дасте?
Скільки кіло гарбуза, пані? По чому ви гарбузи продаєте?
У нас по 15 гривень гарбуза.
Ото беріть.
А ви продавайте по скільки вам хоч.
Сеньку, по 20.
Кажуть, що кілограм 15 гривень гарбуза коштує. Ось такий гарний. Який гарний гарбуз. А як це називається сорт?
Ну, ви на аверс чи що?
Інший.
Ну, це кореспондент, напевно.
Так, інший канал, так. Да.
А який? Можна подивитися буде?
Ну, можна. Так, яблучка 20 гривень. Так, ідемо далі дивитися. Так. Людей все-таки є, хоч і дощ. Так, зараз запитаємо, по чому м'ясо сьогодні. О, добрий день.
Давай, Володя, як пісня. Доброго дня.
А ну розкажіть на ціни, бо я вже давно вас не питала. Сало по чому?
Доброго дня, та сала вже нема. Було сало таке, дивіться.
Ну, чого ж немає, є сало.
Такий у нас кусочок по 160, грубше було 100, та це 160.
160, да?
160, 120, такий 140, 180 було хороше грубе сало.
Угу. Угу. А тепер по м'ясі.
От шия 230, шинка 180, лопатка 170, да, ребрышка 170, 170, 180, як які, в залежності від м'яса.
Шинка 180, 170, це що? Ребра 170. Угу.
Філе 220, шия 230, 220.
Філе 220. Угу. І обрізки навіть отакі.
Гуляш 150, 140.
Гуляш 150, понятно. Дякую.
На жир по 30 гривень.
На жир 30.
А внутрішній загалом по 15.
<laughs> Понятно.
Доброго дня вам.
Трошечки базар спортився дощем, правда?
Все гарно, все гарно.
Все гарно.
А такі обрізки в яку ціну?
Зато гриби будуть.
Гриби будуть однозначно.
Да.
Все, дякуємо.
Все, я вам дякую.
Гарних продажів.
Приходьте. А для вас, як репортера, то загалом скидочки. Дуже гарно.
Обов'язково я маю підійти до вас, тільки може не сьогодні.
На другу суботу приходьте.
На наступну, так, підійду, щось куплю.
На наступну.
Так, дуже гарні хризантеми є. Ой-ой-ой, які вазони. А по чому такі хризантеми за одну?
Яке лише
Все.
10.
А,
І ще.
ще 10.
Так само, як я, бачите?
Так, щось не відповідають нам насчет хризантем. Тут багато рослинності є різних. Ну, кого цікавить, садити зараз осінню можна щось садити. Помідори 50. А скільки яйця?
60.
Яйця 60 гривень за десяток. Ось такі ціни за яйця. Яйця у ціні підросли. Друзі, нагадуємо вам, підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки. Таким чином ви підтримуєте наш канал. Також у нас на нашому каналі є посилання на банку для тих, хто хоче підтримати наш канал. Іде дощик дрібний, проходить. А цікаво, яка погода у ваших містах. Так, навіть гарбуз можна купити і по 10 за кілограм, тут навіть оріхи по 30, а часничок по 5 гривень. Синенький по 30. Ось ви бачите, і жир банка 80 гривень, огірки квашені теж 80, а картопля ось така по 20 гривень. Так, ну, в принципі, ринок мені подобається сьогоднішній, можна все купити. Все є, що хочеш. От і яблук дуже багато, по 20, по 25 ціни. Диня по 50 гривень. У цих хлопців, що стоять, а тут картопля є по 17 гривень. Капусточка по 25. А скільки ваша сметана?
Що? 100 гривень півлітра.
Сепараторна? В гарної хазяйки купую собі смачну сметану. Буду смакувати за пів літри 100 гривень. А яйця скільки у вас?
65.
А от у вас що, індик?
Ні, півень
Півень такий великий?
і качка.
Ой-ой-ой. А скільки ото за кілограм півня такого?
200 гривень.
А, ну такий гарний, великий. А, і качка ще є. А качка за кілограм?
200 гривень. Індокачка.
А, так само, так? Да? Угу. А у вас так само молочко 45 за півторачку, а сир?
90 гривень.
90 за кілограм.
Так.
Угу. Будь ласка. Дякую вам.
На здоров'ячко.
Все, гарного продажу. Ось тут картопля в хазяйки по 17 і по 20 гривень. О, почався дощик у нас, іде досить такий. Дощик пішов, спортилась погода.
Ось тут такі гарні сливи продають, але десь немає продавця. А скільки такі сливки?
О, я вас чекала.
А, по 50 гривень сливка така велика. Теж хто любить, перці по 50 теж і кабачок по 35 гривень. Так, зараз бачу, що цей дощ спортить весь ринок. Покупці розбіжаться, як завжди воно буває. Так, тут багато помідорів теж по 40, навіть є по 50 і по 60. Ось такі ціни. Перчики маленькі по 5 гривень за штуку. Так, що ще глянемо зараз, подивимось. Так, досить насичений такий іде дощ. Так, в цієї хазяйки я брала мед смачний, мені сподобався. Ну, сьогодні тут торгує чоловік, мужчина. Так, тут гарні помідори є. Щось не видно цін на такі помідори. А по чому помідори?
80, 70, 40.
Помідори по 80, ці жовті. Так, як ви бачите, ціни різні, можна щось і дешевше купити, і дорожче. Хто вже що вибере собі. Так, не знаю, дощ трошки зараз нам все спортив, весь огляд. Дивіться, навіть є квашені огірки принесли.
Може вам такі.
А скільки у вас один квашений огірок?
70, 60 гривень кілограм.
А, це по кілограмах. 60 гривень, понятно. Так, ну що ж, будемо потрошечки виходити. Тут справа, як завжди, олія 250 гривень банка. Ось ця велика. Так, будемо виходити, бо почався такий вже великий дощ. Зараз, бачу, теж є білі гриби. Вже почали рости гриби. Ось тут цілий ящик грибів. А скільки за кілограм?
250.
О, які гарні. Ну, вже гриби ростимуть, вже все, дощ пішов. 250 гривень. Так, понятно. Зараз ще підписники запитували за рослини, за гортензію. Зараз пройдемося, подивимось, чи є ця гортензія. Можливо, що її вже немає. Так, зараз подивимося. Так, бачу хризантемки. Кріп продають ось такий по 10 гривень за пучок. Як бачите, осінь, а зелень є. Не знаю, наскільки вона пахнить. Так, бачу хризантеми, хризантеми, але, на жаль, чомусь не видно уже гортензій. Можливо, що вже їх не продають, цих гортензій. Бачу, дуже гарні хризантеми, прям дуже-дуже гарні. На виході з ринку.
Ну, зараз запитаю, скільки коштує. А скільки одна коштує?
Ці по 200, 250.
Ці 200, а ті?
250, там є 300.
Ага. Отакі 250, а оці гарні, самі гарніші по 300 гривень.
Було, де ви спали?
На цьому будемо завершувати огляд ринку. Завершуємо. Всім приємного перегляду. Не забувайте коментувати, ставити лайки і підписатися. Усім гарного дня і до зустрічі!
I don't wanna be too much, but I just wanna feel your love. I just wanna know how you feel, baby. I just wanna go where your love take me. I'm losing my sanity, you take me under. For you I surrender, you're making me land on other side of gravity. Boy, you got me under, boy, you got me fond of, yeah, boy, you got me in love. I can't ignore it. I wish you noticed me. I wish you knew the emotion provoked in me. Let me live, let me live again. I'll take no more from you. You got my soul.